У Львові запрацювали ще чотири нові так звані розумні світлофори. Вони не лише регулюють дорожній рух залежно від інтенсивності транспортного потоку, але й сповіщають про порушення.
Не тільки світлофори, це є відеокамери, відеодетектори, стратегічні відеодетектори, це є GPS-навігатори, GPS-термінали на трамваях, от, які будуть все ж таки давати інформацію в центральний пульт управління рухом і обробляти її, відповідно, давати зелений коридор трамваям.
Водії трамваїв кажуть, що наразі не зауважили, аби зелене світло вмикалося спеціально для них.
І по Степана Бандери, по Київській, там то скрізь вони стоять. Але я щось не замічала, що коли трамвай їхав, воно переключалося.
Хоч корків у центрі міста поменшало, та водіїв автівок найбільше тішить яскравість нових триоких поліцейських.
Ну, світло набагато гарно, яскравіше, вдень видно гарно. От. Така, що там розумного, не знаю.
Для пішоходів тепер є кнопка, якою можна вмикати зелене світло на перехрестях. Проте зник показчик руху та звуковий сигнал.
Немає секундних стрілок, колись були секундні стрілки йшли. Можна було розрахувати собі, чи ти встигнеш перейти, чи не встигнеш. Ну, зараз трошки непривично просто. Але зручніше, бо колись взагалі не було світлофора.
Тестуватимуть нові світлофори до кінця осені. Загалом таких австрійських пристроїв встановлять 29.